От чия була геніальна ідея з Курськом? Ми ж розберемося, ми ж докопаємося, але зараз, навіть в цій нашій критичній ситуації, ми мусимо окопатися. От найбільше грамотно. Візьміть досвід 3-ї окремої штурмової бригади і окопайтеся так, як вони. От просто вздовж і поперек. Не треба геройства, не треба нікуди ходити. Ми в сильно пасивній ситуації, значить, ми маємо зайняти саму пасивну, але саму ефективну позицію. Тобто я не прошу нікого нікуди йти. Тобто зараз головне стабілізувати фронт. А фронт стабілізується, коли будуть грамотні споруди захисні у нас, які за 3 роки війни у нас також будуються по фіг зна якому принципу. Там, де нам всі подобається. Тобто, взагалі, політики не радяться з військовими, як, де і правильно побудувати оборонні споруди з точки зору військових. І ми ще щось хочемо від Трампа. Йо-майо! Повісивши на нього буквально все, що ми можемо. Да? От логіка залізна. Люди, ну я не перестаю дивуватися рівню неадекватності взагалі інформаційного поля. От як можна, не відстоявши свої інтереси у власній країні, щось пред'являти Трампу, я не знаю. Трамп не святий, Трамп також чудить. Можна, так би мовити, зробити, так би мовити, невеличкий постскриптум на тему, чому ми йому такі дорогі, ну, окрім того, що ми великий піар-проект, як такий. Тобто, а кричати, галасувати це ми можемо, і загалом то і Європа, і США дивляться на нас плюс-мінус адекватно, ну, з міжнародної точки зору, хоча 3 роки війни Володимир Олександрович зробив все, щоб вони на нас дивилися вже не так гарно. Тобто провали дипломатії за 3 роки війни були один за одним. Але ми любимо при цьому Володимира Олександровича. Тим не менше, Україна, раптом ви не знали, знаходиться на перетині торгівельних шляхів. Саме завдяки тому, що Україна являє собою великий торгівельний вузол, такий цікавий. Так, у нас немає доріг, тобто якість наших доріг не дуже, але тим не менше ми досі являємося товарним трафіком. І коли відбулася війна в Україні з Росією, то ми цим самим перебили глобальний трафік товарів. Немало, не багато. От здавалось би, де Європа, де Азія, а є літаки, ну є літаки, але, як показує практика, Автомобілі ще ніхто не відміняв. Розумієте? І ми перебили буквально трафік товарів по світу. Чим уже спричинили невеличку кризу, буквально коли почалася війна. Ну, тобто там була трішки криза. Але чим довше у нас триває війна, тим довше ця криза посилюється. І коли Трамп починає свою гру в США самостійну, як я казала, ну, тобто одна справа те, що він хоче з економічної точки зору, це одна справа. Але ця його справа лягає на глобальну економіку, і ця справа лягає буквально на економічну та політичну ситуацію в світі. Ну, тобто Трамп може хоче трішки підкоригувати безпосередньо свої там економічні активи в США. Ну, тобто він хоче трішки. Але я сильно сумніваюся, що у нього вийде трішки. Розумієте? Він уже підвісив безпосередньо ринок житла у США. Він поки що підвішений, він ще нікуди не йде. Але справа в тому, що немає гарантій, що цей ринок нерухомості нікуди не піде. Якщо Трамп, бажаючи трішки знизити відсотки, натисне ще, а він може, бо дурне діло не хитре, він ризикує просто обвалити економіку, не тільки свою, а й світову по саме ніт. Тобто такі ризики зберігаються. Але оскільки він лишається все ж таки адекватною людиною, принаймні в економічній сфері, то він хоче, щоб російсько-українська війна просто затихла.